Омега – це не тільки про спрощення обслуговування транспорту. Це про людей, які служать у Зе Ес У, та про тих, хто служив і вже повернувся до роботи в компанію. Наразі у нас триста дванадцять омегівців перебувають у лавах Зе Ес У, захищають нас та дають можливість щодня працювати і радіти життю. А тридцять чотири омегівці вже повернулись і продовжують працювати в нашій компанії. На жаль, серед наших воїнів є і ті, хто не повернувся. Ми втратили п'ять омегівців. Вічна їм слава і пам'ять. Ми віддаємо шану їхній мужності та самопожертві і будемо завжди вшановувати їхню пам'ять. Ми дуже радіємо, що наші колеги повертаються до нас на Омегу. І дуже чекаємо на всіх наших хлопців. І сьогодні ми розповімо історії ветеранів, які повернулися з війни і знову приступили до роботи.
Війну зустрів двадцять четвертого лютого на нараді керівників відділів продажів у Вінниці. Потім повернувся додому, намагався вступити в Т Р О, але не втрапив, бо був короткий день в військкоматі. І згодом пізніше, в березні, вступив в склад сто вісімнадцятої бригади Т Р О, в складі якої приймав участь в бойових діях в Луганській і Донецькій області. Коли я повернувся, зателефонував керівнику, він сказав: завтра виходиш на роботу. Тобто особливості моєї адаптації було те, що часу на роздуму, на рефлексію у мене не було. Одразу до роботи. Мабуть, так і краще. Коли я був на службі, я не втрачав зв'язку з колегами, тому повернувся до роботи без проблем. Були ті, що навіть дякували. Було дуже приємно. Добре, що Омега дає шанс ветеранам, приймає їх на роботу, допомагає, бо всі звичайні люди, всім потрібен заробіток. Особисто мені б допомогла програма адаптації, де нагадали би про зміни, які відбулися в Омезі за час служби в армії. В сьогоденні більш за все ціную життя тут і зараз, а також дружні відносини. Дуже сподіваюся, що до нас повернеться можливість планувати своє майбутнє за власним бажанням.
Я, Яременко Геннадій Сергійович, співробітник Київського розподільчого центру. Проживаю в місті Малині Житомирської області. Період з дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років проходив військову підготовку при Національному технічному університеті України К П І. Закінчив його і отримав звання молодшого лейтенанта.
В період з дві тисячі п'ятнадцятого - шістнадцятого років проходив службу в лавах Збройних сил України. З початком повномасштабної війни був мобілізований до лав Збройних сил України до однієї з бойових частин, де проходив службу майже два роки. В лютому дві тисячі двадцять третього року отримав поранення на бойовому завданні. Після довгого лікування і реабілітації звільнився з лав Збройних сил України і повернувся працювати на Омегу. Адаптуватися до цивільного життя мені допомогла моя сім'я на роботі колеги. Вони допомагали мені на всіх етапах лікування і на етапі повернення до робочих процесів.
Я проживаю в місті Вишневому, це передмістя Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році після здобуття освіти був призваний на строкову військову службу до лав Збройних сил України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році демобілізований з фахом спеціаліста радіотехнічних військ та зв'язку, заступник командира взводу у званні старшина. У дві тисячі шістнадцятому році прийшов працювати на Омегу. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії був мобілізований до лав двадцять восьмого окремого стрілецького батальйону в складі Збройних сил України, в складі якого приймав участь у відбитті навали в Київській, Донецькій та Харківській областях. Звільнився у двадцять третьому році. Тепер я знову з Омегою. Адаптуватися мені допоміг дружний колектив своєю цілковитою всебічною підтримкою у формуванні робочих процесів та відновленню. Це неоціненна підтримка з проявом повного розуміння. На мою думку, кожному ветерану по можливості потрібен індивідуальний підхід у формуванні робочих процесів з урахуванням їх фізичних вад, але адже не всі повертаються з війни неушкодженими. Найбільш цінним у теперішні важкі часи вважаю цілковиту всебічну підтримку один одного з урахуванням нагальних проблем кожного, також силу духу нашого українського героїчного народу.
Від усього серця дякуємо вам та всім, хто причетний до Зе Ес У. Ви – приклад сили, честі та нескореності для всіх поколінь українців. Завдяки вашій відвазі ми сьогодні маємо змогу жити, творити, вірити в майбутнє. Омега – це компанія, яка щиро цінує внесок кожного ветерана. Ми прагнемо стати тим місцем, де хочеться працювати та куди хочеться повертатися, незалежно від фізичних можливостей, віку чи статі. Тому що справжня сила у спільноті, що підтримує.